Який подарунок тобі від Всесвіту? Що Всесвіт приготовив тобі? Ти королева, королева мечів, іде до тебе подарунок, великий подарунок, а подарунок буде, знаєте, який? Це буде кохання. Чоловік молодший за тебе, а чоловік дуже щедрий, дуже добрий і страшенно закоханий в тебе, іде у твоє життя. І це не просто зустріч. Ця зустріч запланована небесами. Це зустріч по долі. Ви зустрічаєте один одного, він вже вчить до тебе, він вже на шляху. Всесвіт зробив точку, де ви зустрінетеся. Є та місцинка, де ваші серця зустрінуться. Майбутнє буде у вас спільне. Ти вже не будеш тою, якою ти зараз є. Серце твоє вилікується. Зараз у тебе багато туману, багато незрозумілого в житті. І ця людина розвіє туман в твоєму житті. Ти знімеш оці розви окуляри ілюзій. Оцей важкий тягар в себе знімеш. Тобі стане легше. Чорна полоса закінчується в твоєму житті. Став лайк, тисни на сердечко, Якори удачу. Сердечко, це кохання. Тисни на сердечко, ділися в коментарях, приймаю, і також поділися з подругою, з людиною, яку любиш. Король жезлів. Це людина, тобі по долі, і він чітко знає. Що він тебе вже не відпустить? Це людина вогняна і може бути по знаку зодіака Лев, Стрілець або Овен, або така людина з вогняною енергією, оптимістичний, з характером, який точно знає, що тобі треба і чого йому треба. Він тебе візьме в свої руки і вже не відпустить. Все в твоєму житті буде зовсім по-іншому.